Всім привіт, з вами Барскер. Сьогодні у нас незвичайний формат відео. Я вітаю всіх, тільки що отримав і другу посилочку з військовими трофеями від наших військових. Трошки екскурсу для тих, так контексту, хто може пропустив або хто пізніше прийшов на мій канал. Ми трошки там за пару днів до Нового року і в перші тижні нового 24-го року зібрали приблизно 30 тисяч гривень на потреби ППОшників з Дніпра і там 20 з чимось закрили збір на купівлю причепу для військових з 93-ї окремої бригади «Холодний Яр». Я вас за це вам дуже-дуже сильно вдячний, тому що я завжди кажу, казав і ще довго, мені здається, буду казати. Я маленький стрімер з маленькою аудиторією, але мені важливіше, мені приємніше, мені набагато цінніше те, що ця невелика аудиторія дуже, дуже допомагає, дуже підтримує військовим, дуже підтримує мене, за що я вам дуже-дуже-дуже сильно вдячний. Я забрав дві посилочки. Ми вже проводили трошки розіграш містері трофеїв. Як і обіцяв, ми розіграємо кілька різних військових трофеїв, і великих, і маленьких, серед тих людей, які донатили на збори і підтримували їх. Перша посилочка це те, що я просив у пана ANTONSO. Хто з MSU спільноти знає пана ANTONSO давно. Це було моє прохання. Я йому написав, за що дуже вдячний пану Антону, що він відгукнувся. Він зібрав ті свої речі, які залишились у нього з років війни, коли він служив, а він воював не один рік ще до повномасштабного вторгнення, які ми так само розіграємо на stream. От. І друга посилочка побільше. Це посилочка від хлопців з 93-ї бригади, з Холодного Яру, безпосередньо, які ми допомагали збирати на причеп. От, і дякую окремо пану Антону з Дніпра, не буду <laughs> розголошувати його прізвище, особисті дані з зрозумілих причин. Дякую хлопцям з Холодного Яру за цю посилочку. Зараз ми розкриємо, подивимось. Почнемо з цієї, тому що тут для мене немає інтриги, я знаю, що тут, ми з паном ANTONSO якби обговорювали, домовлялись, а тут зараз я, чесно кажучи, сам ще не знаю, що там. Одразу кажу, я трошки тупуватий в плані, можливо, якихось назв правильних, мілітарі різних споряджень, тому якщо що, сильно не бийте, можу помилятися. Так, тут у нас від пана ANTONSO його, як це правильно назвати, чи рюкзак, чи сумка, з якою він пройшов війну. От <laughs> з такою навіть, як це правильно назвати, не знаю, ви зрозуміли. Патч. З таким патчем. От така його сумка. Я знаю, що пан ANTONSO писав, що він пройшов війну з нею. О, тут навіть якісь речі є у його, блін, ще.
Блін, треба буде потім розібратися. А, ні, я знаю, що це. Це теж піде на розіграш панам донаторам. Дивіться, це, по-перше, його сумка тут, по-друге, жгут, з яким він теж пройшов найпекельніші, скажімо так, моменти свого життя. От, це ми залишаємо. Зараз це у нас теж піде на ну, в сенсі, це піде на розіграш, це піде на розіграш. Окремо, не знаю, ну подивимось. Я якби все це залишаю, все буду пропонувати на розіграш, але там буде видно, що ми розіграємо першим, що поки залишимо. Це його тут і тактичні окуляри. От, пана Антона. Тут його довідник з основних понять військової топографії. Ну, це імба, це імба, звісно. А тут його і налокотники, і наколінники. От. От. Пана Антона я поки це. Так, і те, що я вже показував. Ага, не знаю, блін, де це чохол ще. І повинні були бути ще патчі. Десь, напевно, тут вони складені. Ті, які я вже показував вам на stream. От, зараз знайдемо. Не можу знайти. Ладно, але вони теж точно десь повинні бути. Ага, ось, да. Ті, які я вже показував на stream, і один у нас вже розіграний, якщо не помиляюсь, цей виграв пан Руд вже, а це ми теж розіграємо на одному зі stream. От. Можливо, ми цей патч <laughs> ще розіграємо окремо комусь, а окрему сумку подивимось. Так. Це від пана ANTONSO. З приводу всього цього я знав, що воно буде. Тут для мене ніякого, в принципі, не було секрету. А от що тут, я не знаю. Це вже від хлопців з Холодного Яру. Так. І щось мені пан Антон з Дніпра писав, що постели щось, тому що тут щось таке, що тобі треба потім буде викинути, це ж тобі не шкода. І казав, що пахне українським чорнозьомом. Блін, я сподіваюся, ви не прислали мені тут дохлого орка запакованого. Ай. Зараз подивимось. Так. Ну це те, напевно, про що я писав, те, що ми казали. Ну тут майже дохлий орк. Майже дохлий орк. Так, тут якось обережно буду діставати. Ой, як це правильно називати? Бронік, плитоноска. Коротше, я казав, що я тупуватий, але ви зрозуміли, що це? Це орківський. Орківське. Опа, і жетон орківський.
Я не знаю, чи це те, що казав он, ВС Росії. Бачите, який смачний був русачок. Номерний жетон, ми його теж окремо розіграємо. Це, я не знаю, чи це те, про що казав Антон. Він казав, що є таке поняття, як жетон смертника. Я не знаю, чи це те, чи не те, але в будь-якому разі я так думаю, що цей чувачок вже все, якби своє відслужив. Так, ми це теж розіграємо окремо. Так. Ну да, тут вже попахує, тут вже попахує. Я навіть не знаю, чи діставати, чи ні. Я просто не знаю, чи є там ще щось під цим. Вирішили вийти на балкон дістати. Не знаю, звісно, що з цим робити, але це, коротше, форма дохлого орка. Так, це вона і є. Вона вся, коротше, пропалена в чорнозьомі і в усьому цьому. Отак от вона виглядає. Я не знаю, мені здається, тільки в музей вже. Я не знаю, що з цим ще робити. Ой, земля попадала, блін, трохи не свинячила. Да, і там. О, зараз, зараз, напевно, діставати я не буду. І там ще в землі трохи, і я так розумію, що ця зимова куртка. Оце, ну, типу, те, що на торс одягається.
Так, в мене точно така форма була.
Да? Якою, кажете, року форма?
Ну, я носив,
Ну, навскидку так, ну да, там.
це 86-87, ось отак от.
Ага.
А так, взагалі, це по складу вона йшла, по-моєму, це вже йде ця, мабуть.
Ну, це якась зимова, типу, вона утеплена трохи.
Ну, от, фасон 65-го року.
Але, ну, коротше, 65 року, ну.
Це типа там у танкістів такі були.
Серйозно. Капець. Отакі от у нас трофеї. Я ще раз дуже-дуже дякую всім, хто підтримував збори, хто допомагає нашим військовим, хто підтримує взагалі якісь інші збори, якимось іншим чином підтримує. Ми всі робимо велику справу і окремо хочу подякувати спільнотам Marvel Snap Ukraine і Fortnite Ukraine (+18) за підтримку зборів, за допомогу постійну, за постійну підтримку хлопців, навіть поза цими зборами. От, тому дуже-дуже всім дякую. Чекаю всіх на наступних stream, де ми будемо також збирати військовим і допомагати. Все, бувайте!